Бути вдячним за те, що є, чи хотіти більшого? Давайте розберемося з точки зору карми, що працює. Е, якщо ми будемо весь час хотіти більшого і при цьому не насолоджуватися тим, що в нас є, то ми будемо знаходитися у такому стані нестачі, да, що в нас немає, немає, і оцього немає, і оцього немає, а так хочеться. І такий стан, він буде створювати зерна кармічні нестачі. Тобто цей стан, він буде в майбутньому також виростати в нестачу ще більшу, ніж вона є зараз. А якщо ми в моменті будемо перебувати в стані достатку, тобто радіти, насолоджуватися, бути вдячними за те, що в нас вже є, навіть якщо це не той максимум, на який, який би ми хотіли бачити в своєму житті, да, якщо навіть ще не все в нас є, чого ми хотіли, але ми е, фокусуємося саме на тому, що в нас вже є, що нам вже оце класне, і оце класне, і оце в мене є, і це, то це створює в нашому розумі кармічні зерна або такі ментальні записи достатку. І вони якраз і будуть створювати теж причини нашого ще майбутнього, ще більшого достатку. Тому, якщо е, ви ще думали, чи варто е, бути задоволеним тим, що є, обов'язково, обов'язково без цього неможливо зростання, тому що е, нас збільшується в житті те, за що ми вдячні. Якщо ми вдячні за те, що ми вже маємо, то воно буде збільшуватись і збільшуватись.